Сьогодні я вирішила зі шкіри зробити маленький півончик. Ось намалювала викрійки. Буде півончик біломолочного кольору. Ось вже нарізала деякі детальки. Все буду показувати у процесі. Сьогодні я буду робити півонію. Ось такий чашелісник для неї. І ось такі викрійки зробила. Ось 6 різного формату викроєчок. Це пелюсточки півона. Півонія буде в мене зі шкіри. Шкіру брала тоненьку, італьянську. Ось така дуже галантерейна, дуже-дуже тоненька на текстильній основі. Будемо пробувати, що з цього вийде. Зараз я розвела ложку велику столову клею ПВА і 2 столові ложки водички. Отака жиденька консистенція должна бути. Ось. Її ми будемо промазувати пелюсточки, для того, щоб подалі їх трошки висушити і придати вручну їм форму. Бо бульки є не в кожного, наприклад. Якщо сподобається цей майстер-клас, далі буду з бульками викладати. Дивіться, ми беремо, промазуємо сторону виворотню спочатку. Ось так, добре-добре промазуємо, щоб воно пропиталось. І пелюсточка надалі, при тому, як ми створимо її форму, тримала її. Слідуючий етап, коли ми намазали клеєм ПВА, вони трошки підсохли. Ось вони такі стали, начебто нічого не змінилось, але вони вже жорсткіші стали. Ми будемо їх обробляти. Тобі ж, ми беремо оці маленькі, ми обробляємо з ізнаночної сторони, бо вони будуть ось так у нас виглядати, прикривати нашу серединку, тичинки. Тому ми їх обробляємо у цю сторону, вивертаємо. Ось, дивіться. Оце перший ряд буде півонії, це другий ряд. Третій ряд ми вже обробляємо інакше. Ми обробляємо його ось так, щоб вони виглядали, тобі ж лицьова сторона вперед. Як ми це робимо? Беремо пелюсточок. Всі інші будемо до кінця обробляти по лицевій стороні. Беремо пелюсточку, складаємо чи гармошкою, чи ось так, як я складаю. Прокручуємо дуже добре у руках. Дуже-дуже добре. Ось так. Прокручуємо у руках її. Ось. Потім можна залишити ось так прокручену, щоб вона трошечки ще підсохла. Беремо іншу і знову прокручуємо у ручках. Ось. І залишаємо. Тепер можна подивитися цю пелюсточку. Розкриваємо. Ось так. І витягуємо її, як вам подобається. Ось, формуємо, щоб вона була отакою дугою. Можна двома ручками, мені зараз не дуже зручно. Формуємо з нею пелюсточку, ось як оці всі.
Ось дивіться, двома ручками. Потім беремо, розвертаємо. Ось. І ось так трошечки тягнемо, щоб зробити форму. Якщо не подобається ще, як воно пожмакане, ось ще разок його. І ось так. Ось така форма. Таку форму ми отримали, щоб пелюсточка ось така була. Ось. І так обробляємо усі. Беремо, ось можна складати, я ж кажу, гармошкою. В одну, в іншу сторону. Можна низ управо, вверх уліво крутити, в залежності, яку жмакалку ви хочете. Так? І покласти, хай полежить трошки. Беремо іншу, ось так. І кожну пелюсточку ось так обробляємо. Принцип такий, як працюємо з тканиною та фоаміраном, зі стрічками, в залежності, які квіти. Ось дивіться, можна зразу ось так витягнути. Ось така пелюсточка гарнісінька. Подивимось, ось полежала. Розвертаємо. Ось так її усерединку обробляємо, витягуємо трошки. Ось така гарнюня. Кладемо, беремо іншу. Скільки пішло пелюсток на мій півонію на мою, я вам потім розкажу і покажу все, бо я роблю як пробний варіант. Я ще новічок в цьому, вирішила, початківець, вирішила зробити разом з вами, що воно буде, яка півонія. З фоамірану я вже робила, а зі шкіри це мій початковий опит, тому роблю разом з вами. Що вийде, то вийде. Не судіть строго, критику приймаю. Може, щось хтось підкаже інакше. Буду дуже рада з вами спілкуванню. Пишіть у коментах. Ось дивіться. О, дивіться, яка пелюсточка гарнюня. Це в нас щось на шкірі. Ну, нічого, воно не буде бачно. Дивіться. Така шкіра гладенька, вона десь 0,3 мм. Для квітів це дуже добре. Для квітів добре десь 0,3 до 1 мм. Вона не так важко обробляється, м'якенька. Ну, тут бахтарма зовсім закрита трикотажним таким основою. Ну, будемо бачити. Я перший раз з такої шкіри роблю, тому нічого вам сказати не можу. Хоча раніше я робила інші квіти з більш такої, ось такої, отакі квіти робила, з більш такої товстої шкіри. Бачите, ось такі ще недороблені. Ось пелюстки, це моє викрійки, сама щось там з залишків робила. Ось такі квіти. Ось це теж із флатара, вона дуже товста. Ну, для таких квітів вони грубоваті виходять. Але для брелоків, може, і нічого, не знаю. Розкажете мені у коментарях. Це з залишків, ось даже причепила для брелока таку. Можна на сумочку, можна кудись. Просто брелоки на ключі, можна щось іще. Ось тут серединку робила таку ось біленьку, теж зі шкіри. Краще за всього, я так зрозуміла, що робити серединки з того ж матеріалу зі шкіри, чи можна з бусинок якихось, чи можна з якихось таких матеріалів, щоб, якщо ви попадете під дощ, наприклад, з цим виробом, воно не розкисло. Можна приміняти тичинки, але вони, ну, був такий опит, намоклі на воді і тичинки всі, всі розкислі. Може, ви знаєте якісь інші тичинки, мабуть, з клею силіконового можна зробити самому, можна десь купити такі. Ну, мені подобається зі шкіри і з бусинок серединки, з намистинок, з всяких кришталиків, зі стразів можна, щоб не намокали. Ось така квітка вийшла в мене. Фантазійна, скажімо так. Ось. Ззаду я чашелісник. Ну, це ж все той же флатар, він дуже товстий і грубі речі виходять з нього. Це десь 1,2 мм, десь така шкіра. Наче м'якенький, але товстий дуже. Ось. Ну і ще отаку робила. Це теж флатаровська. Це мої зовсім перші опит. Ну, от такі ззаду. Ось така теж фантазійна, не знаю. Серединка теж ось з того ж флатару. Ну, не знаю, на мій розсуд вони грубуваті, але смотря для чого. Можна якусь сумку приклеїти, чи на якийсь вироб, може хтось любить. Ну, дивіться, не знаю. Критику приймаю. Продовження буде. Так, робимо далі. Ось я викроїла такий чашелісник, який буду підклеювати як підклеєчку до піона. Ось зробила на паличці серединку для піона. У мене був тільки замшева шкіра. Ну, не знаю. Під низ я зробила ватний тампончик, але ви можете взяти бусину, фольгу, як вам подобається, і підклеїти ось таку серединку. Ну, ось така вона. Потім я буду, ось вирізала такий тип тичинок, і буду ось так приклеювати, накладати на серединку трошки. Трошки буду робити. Ось так. Не знаю, видно, не видно. Ось. Буду так ось приклеювати в один слой. Ну, а потім, коли висохнуть всі пелюсточки, будемо збирати піон. Дивіться, мої хороші, далі продовжуємо. Дивіться, я вже приклеїла перший слой. Я клею ось таким клеєм, ну, це в бутилочку перелила, він білий по текстурі, не вонючий, клей для шкіри. Якщо буде комусь цікаво, можете попитати мене в коментарях, я вам відповім, яким клеєм я клею шкіру. У мене є різні, тому я вибираю те, що мені більше до вподоби. Ось дивіться, приклеїла перший слой, ось отак він получається. Можна отак трохи більше приклеїти, підгорнути, щоб пелюсточки закривали серединку. Ось так. І клеїмо другий слой. Цей клей треба обов'язково його нанести, щоб він немножко підсох. Ось так клеїмо другий слой між пелюсточок. Перший слой у мене складався з 5 пелюсточок. Ну, по ходу роботи я подивлюсь, мені хватить їх чи ні. Ну, якось так ось. Другий слой пелюсточок приклеюємо.
Клей дуже такий класний. Мені подобається, що я можу доволі багато пелюсточків зразу нанести клей. Він підсихає трошечки, і тоді ми клеїмо пелюсточки, просто прикладаємо, прижимаємо і приклеїмо. Ось так. Бачите, як воно. До бахтарми, скажімо так, до замші вони дуже гарно приклеюються, бо там бахтарма лохмате. Можна ось так от прикрити трошки. Ось так. І вона ось така серединка виходить, лохмата. Якщо хочете більш такі лохматі і закриті, то клей треба розводити один до одного на таку тоненьку шкіру. Одна ложка ПВА і одна ложка водички. Тоді будуть більш такі плотні пелюстки і більш форму будуть тримати. Але мені не потрібно, щоб вони були дубові, скажімо так, бо це буде клеїтися, чіплятися до мого проєкту. Перший раз я його роблю, потім я вам все покажу, куди я буду його кріпити, якщо вам цікаво. І не один піон буде, буде зйомна конструкція, можна буде міняти, це буде дуже цікаво. І приклеїмо один за одним, один за одним, і покажу в кінці, яка гарна квітка в мене вийшла. Ось, дівчатка, дивіться, який красунчик у мене получився. Ось такий ніжний, гарний. І зараз будемо підклеювати ось цю підклеєчку. Ось цю. Я зробила тут вже дірочку. Ось. Намажемо його клеєм. Намажемо клеєм квіточку трошки. Ось. Клей, як бачите, біленький в мене такий. Але його треба намазати, щоб він трошки впітався, потім він гарно склеює. Це такий спеціальний клей, я вам вже казала. І якщо клей треба мазати на ту, на ту детальку, якщо вам потрібно буде там ссылочку, там, де я його купляла, я вам її надам. Там можна купити такий клей. Він йде на розлив, він склеює фоаміран, тканину, шкіру, і він не пахне, він на водній основі, по типу ПВА, але там є якийсь інгредієнт, який робить його таким еластичним. Коли вироб застигає, він не теряє своєї еластичності, не дубіє, і в нього такий гарний ефект. Не відклеюється, тримається дуже добре. Гарно почекати треба, щоб він впітався. Ось коли він впитається на цій детальці і на цій, ми його приклеїмо. Потім відріжемо цю паличку і будемо творити далі, бо для проєкту мені потрібно три різні квітки. Зацікавились моїм проєктом? Далі буде.